Добрий день! Сьогодні поговоримо про пожежну безпеку на новорічні свята. Новорічні свята – це гаряча пора для пожежників. Під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки при користуванні гірляндами. Під час проведення новорічних та різдвяних свят значно підвищується небезпека виникнення пожеж у побуті. Новорічна ялинка, особливо якщо вона не штучна, а справжня, являє собою значну пожежну небезпеку. Але якщо ялинка ще й прикрашена гірляндою сумнівної якості, до біди зовсім недалеко. Ось декілька правил, які допоможуть уникнути несподіванок на свята. Під час проведення новорічних свят ялинка повинна встановлюватися на стійкій основі. За відсутності в приміщенні електричного освітлення під час можливого відключення, святкування повинно проводитися тільки протягом світлового дня. Ялинку не слід встановлювати в проходах, біля виходів, на шляхах евакуації, а ілюмінація повинна бути виконана з додержанням правил улаштування електроустановок. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрів лампочок, проводів, блимання, іскріння, вона повинна бути вимкнута. Не дозволяється прикрашати ялинку також марлею і ватою, особливо якщо вони не просочені вогнезагусною речовиною. Застосовувати для ілюмінації ялинки свічки також заборонено. У приміщенні, де встановлена ялинка, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Під час пожежі, якщо вона вже виникла, надзвичайній ситуації будь-якій, треба зателефонувати в пожежну охорону за телефонами 101 або 112, повідомити працівників закладу про пожежу, вимкнути електроживлення, не допускати паніки, організувати евакуацію дітей та працівників закладу, якщо це відбувається десь в закладі, якщо в будинку, просто евакуюватися з будинку і бажано попередити сусідів. Почати гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння, вогнегасники, вода і пісок. Бажано, якщо ви встановлюєте ялинку, організувати собі такий собі куточок, де буде вогнегасник, щоб в будь-якому випадку можна було його використати. Отже, як бачимо, основні правила пожежної безпеки прості, треба лише уважно вивчати їх, адже знання та виконання цих правил є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших дітей, а також отримання справжнього задоволення від свята, яке принесе благополуччя та радість до вашої оселі. Дякую за увагу! На все добре!